Мусічка, Муся, ти куди? Там холодно, там сніг. Ну і що я хочу? Я вчора не нагулялась. То треба ходити на вулицю, коли мамка прийшла з роботи. А мені не хотілося, ще спати хотіла. А, Сонька, тут таке цікаво, тут сніг іде, о, переливається. Іди до мене, подивись, що тут. Ну що ти там розлігся, сонечок? Що значить розлігся? Ти чого мене кликала туди? Чого ти тут валяєшся, ти там маєш сидіти? Я прийшов, тебе там не було. Підманула мене, підвела ти мене. Зря на підвіконня пригав. Що ти видумаєш, якщо ти співаєш якусь пісню непонятно. Ну, хоч понятно. То що, ідем? Ні, я вже не хочу. Я хочу повалятися. Ну і ладно, я сам пішов прапор піднімати без тебе. Поняла? Поняла, поняла, можеш іти, я тобі дозволяю. Ой, мамка, ну що ти мені очі засвітила? Давай прапор піднімати. І прапор у четвер, вважаю, піднято. А на вулиці мінус три. Чи мінус чотири, я щось не добачу. О, сніг падає, красотіще, Мусічка, йди подивись, що тут робиться. Та ну, я тобі вірю, сонечок. Ну йди, подихаємо воздухом. Іду, іду, що там? Та сніг там, що там? А, і вчора був сніг, і сьогодні сніг. Зима, мамка казала. Ну, добре, давай подивимося разом. О, яка красотень. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся, цямки-бомки, пока. Ваш Соник, цямки-бомки, пока. Хай цей день буде тихий, спокійний і не важким. Пока всім гарного зимового дня. Ваш Соник і Муся.